Хотів би з вами сьогодні пороздумувати над таким поняттям, як правда. Давайте дізнаємося значення цього слова. Ось що говорить словник. Правда – це об'єктивна реальність, що не залежить від спостерігача чи суб'єктивного сприйняття. Синонімом слова «правда» є істина, хоча в багатьох джерелах істина часом протиставляється правді, так як вона більш вірна істина. В той же час істина є синонімом правди, а етимологія слова «істина» означає те, що є, тобто те, що існує. Отже, правда – це те, що є, те, що було і буде, і воно не залежить від того, чи ми його сприймаємо, чи ми його не сприймаємо, як ми до нього ставимося. Бо це правда, це істина. Зроблю такий невеличкий відступ. Коли Бог мені відкрив те слово, яке я маю донести до вас, я про нього дуже роздумував чимало, і мені постійно приходив в розум слова цієї пісні, яку ми ще на що співали. Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена. Це багато істин. І я так теж роздумав, що проповіді, вони великі в часі, там, ну, в середньому десять хвилин, півгодини до години є. А пісенька, вона маленька, вона три-чотири хвилини там, до п'яти. Але в ній теж дуже багато хороших істин, дуже багато правди. І вона мелодійна, вона нам відкладається в розумі. Так що, використовуючи пісні, ми теж можемо славити Бога, пізнавати Його. І так, те, те слово, яке було для мене відкрите, це воно записане в Євангелії від Івана, шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе. Дивлячись в контекст розділу, ми бачимо, що це обітниця Ісуса. Коли Він вже йде до Отця, Він говорить, що Він дасть нам Духа, який буде вести нас до правди. І не просто до правди, а до цілої правди. До тієї правди, яку Він нам відкриває і яку ми маємо донести іншим людям. Про те, що Ісус є наш особистий Спаситель, за те, що Він заплатив велику ціну, за те, щоб ми з вами мали вічне життя. Перш ніж ми розпочнемо, я хотів би провести з вами невеликий тест. Тут багато з вами тестів проводять по опитуванню, а я хотів би зробити тест на ваш зір. У мене тут є аркуші заготовлені, і ми з вами будемо проводити зараз такий тест. Перший тест. Ну, читайте. Бо Бог є любов. Правильно, друзі, це істина. Це істина? Це велика істина.
Давайте заглянемо в Писання, що ж говориться про саму любов. І ми бачимо, що апостол Павло пише в посланні до Коринтян, що любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить в усе, сподівається всього і все терпить. Далі ми, у нас є теза «Бог є любов». Ми дізналися, що таке любов. Це дуже великий дар, дуже велике милосердя. А тепер ми заглянемо в Писання, що ж говориться про Бога. Наш Господь – Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий. Вихід тридцять чотири шість. Ці два тексти, вони написані в різні епохи, в різні періоди. Текст про Бога написаний під час того, як Мойсей виводив ізраїльтян з Єгипту, з полону. І ця книга описує всього Бога, описує всі нюанси, які Бог задає для людей. А Павло вже писав тисячі років після того, і вони ідентичні. Бог довготерпить, любов довготерпить, Бог милостивий, любов милостивий. Бог – це наша любов. Це любов, яку ми проявляємо, бо без Бога ми не можемо проявити любов. Це перша наша теза, яка у нас буде сьогодні. Другий тест на зір. Хто прочитає? Бо святий я Господь. Що цікаво, поняття святий спочатку використовувалося тільки для Бога. Святий означає відділений, да. Слово «святий» спочатку використовувалося тільки по відношенню до Бога, як абсолютно благого і відділеного від усього грішного. Також воно пізніше почало використовуватись для всього, що пов'язане з Богом. Про речі, які використовуються для Бога, для, про людей, які служать для Бога. Тобто це відділене. Бог нас відділяє для себе. Він освячує нас, Він робить нас чистішими, Він очищає нас. Так, тепер у нас самий найскладніший тест буде. Опа. Хто прочитає? Амінь. Ну, скажу, що у вас зір на дев'яносто відсотків. Ви змогли прочитати. Бо це ще не, бо це правда, але наша тема – шлях до цілої правди. Так, бо всі згрішили. І В результаті ми маємо такі істини, що Бог є любов, Він нас любить, Бог є святий, відділений від усього, що є поганим, що є гріховним. І третя істина – те, що ми грішні. А як ми знаємо, що заплата за гріх – це смерть. І наша гріховна суть веде до того, що ми маємо померти. Але Божа любов настільки велика, що Він приготував нам шлях і вихід. Як ми знаємо, що смерть приводить, ну, наш гріх приводить до нашої смерті. Не тільки фізичної, а й духовної, як написано, і повкидають до печі огненої, буде там плач та скрегіт зубів. Матвія тринадцять сорок два. Ну, це, я думаю, не найкращий спосіб провести вічність, горіти в печі огненій. Але Бог любить, і Він продумав наш шлях до спасіння. Як ми знаємо, що в Римлянах далі написано після цього, що всі, що а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашім. Як же нам отримати цей подарунок? І Бог проявляє свою надмірну любов до нас тим, що Він ще з початку світу продумав цей план, як ми маємо спастися. І це записано теж в Римлянах, п'ятий розділ, восьмий вірш. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Так, це дуже круто. Син Божий прийшов в цей світ, щоб померти заради того, щоб я, останній грішник, мав спасіння, отримав дар вічного життя. І що саме класно, що Бог в своїй любові, Він нікого не силує приходити до Нього і приймати цей подарунок. Він смиренно чекає, поки ми зробимо цей крок, поки ми самі приймемо це, цей дарунок. І Він дуже-дуже заохочує нас. Але і нам це легко зробити. Це звільнення. Як написано в Івана, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він праведний і вірний, щоб гріхи нам простити і очистити від неправди всілякої. Ось в чому заключається наша правда. Бог всіх нас любить, Він дуже крепко він любить, бо Він наш Творець, Він наш Отець. Але ми з вами всі грішники, бо всі згрішили. І ми не можемо бути разом з нашим Небесним Батьком, тому що Він святий. Наш гріх не дозволяє прийти нам до нашого Небесного Батька, бо Його святість нас би знищила. Просто ми розтворилися б і нас би не стало. Але Бог продумав план, як нам спастися. Він дав нам Ісуса, який взяв всі наші гріхи на себе, поніс їх в пекло. Там Він страждав за нас, але Він воскрес, і Він, як написано, що Він розірвав завісу в храмі, тобто Він знищив цю перешкоду приходити до святого Бога. Він об'єднав нас всіх. Це наша правда. Але є ще один нюанс, це не повна правда. В нас є ворог, ворог, який старається збити нас з цього шляху, який нас мучить. Ось чому, коли я робив ці тези, я їх зробив різними кольорами. Правда, було легко прочитати першу тезу? Легко? Другу тезу вже було складніше читати. А останню тезу ще складніше. Це є правда, ціла правда в тому, що є ворог, який старається нас задурманити, одурманити і звести зі шляху. Часом він навіть старається нас обманути істинами. Бачите, перша істина була ярко написана, і сатана використовує цю істину для того, щоб нас погубити. Неправда цього світу, найбільша неправда цього світу, що Бог тебе любить і Він тебе прощає. Так що живи, як хочеш, Бог же ж по своїй милості тебе простить все одно. Але це великий обман. І сатана намагається обманювати нас дуже довго, дуже давно. Він обманув Єву, використовуючи слова Бога, які він їй сказав. Сатана навіть намагався обманути Ісуса, теж використовуючи Писання. Через те Ісус дає нам обітницю, що коли Він піде до Отця, Він дасть нам Духа, який буде вести нас до правди, який буде очищати ту неправду, яка є в світі. Він буде нам показувати, де є правда. І правда в нас є в Писанні, тому ми маємо постійно перебувати в Писанні. Ми маємо читати, ми маємо досліджувати, роздумувати над ним, міркувати про нього. І я молю Бога, щоб Він нам всім давав Духа, який нас буде вести до цього, щоб Він нас очищав, щоб Він нас удосконалював в цьому. Так що, друзі, давайте молитися і перебувати в Писанні для того, щоб дійсно Господня правда перебувала з нами. Амінь.